А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Вітаю вас, шановні друзі! Щось дуже цікаве у нас відбувається в Білорусі. Президент Білорусі Лукашенко заявив, що на кордоні з Білоруссю стоїть 120 тисяч українських військових. Також він додав, що є дуже велика ймовірність провокацій. Причому він не просто сказав, він навіть показав, де саме стоять українські військові. Паралельно з цим КДБ Білорусі заявило, що всередині Білорусі формуються осередки терористичних організацій, які мають проявитися одночасно із повномасштабним вторгненням. Крім того, у відомстві стверджують, що в Україні підготували близько тисячі бойовиків, яких планується залучити для захоплення населеного пункту Кобрин у Білорусі. Лукашенко повідомив про плани опозиції та їх кураторів захопити Кобринський район країни, оголосити нову владу та звернутися до НАТО для того, щоб запровадити натівські війська. Ознайомитися з цією інформацією можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І я думаю, причина всьому цьому кіпішу лише одна.
Так а что ж мне делать? Я никому не интересен. А я тоже человек, я хочу внимания.